Привіт! Хотів би вам показати мотори водолій, які в нас є постійно в наявності. Це харківський виробник, всі мотори йдуть центробіжні багатоступеневі і всі мотори з різною довжиною кабеля. Давайте почнемо з асортименту нуль п'ять тридцять два У, він йде на шістсот п'ятдесят ват і рекомендуємо його встановлювати до п'ятнадцяти метрів глибини під автоматику. Далі в нас йде сороківка нуль п'ять сорок У, він на сімсот двадцять ват і рекомендуємо його встановлювати під автоматику до двадцяти метрів. Далі в нас йде п'ятдесятка нуль п'ять п'ятдесят У на дев'ятсот сімдесят ват і рекомендуємо його встановлювати до тридцяти метрів глибини. Далі в нас йде шістдесят третій нуль п'ять шістдесят три, він йде на тисячу двісті сімдесят ват і рекомендуємо його встановлювати до сорока метрів під автоматику. Далі в нас йде нуль п'ять вісімдесят У, він на тисячу шістсот тридцять ват і рекомендуємо його під автоматику встановлювати до шістдесяти метрів. І найбільший, що в нас є, це водолій сотка нуль п'ять сто У, він на дві тисячі п'ятдесят ват, ось такий великий, і ми його рекомендуємо встановлювати до вісімдесяти метрів. А ці всі насоси, вони у нас є постійно в наявності, і ви їх можете знайти у нашому зручному боті. Я ссылку закріпив в шапці профіля.